Ходи, моя дівчинка, сідай біля мене. Микола, ми маємо з нею разом поговорити, це наша спільна дитина. Донечко, дай мені ручку. Ми з татом ходили на збори, і твоя вчителька сказала, що ти не справляєшся. Але ми ні в якому разі не хочемо винити тебе. Це наша з татом вина. Я розумію, і художка, і музична школа, і танці, і то, то все дуже важко. Вибач нас, будь ласка. Ми прекрасно розуміємо, що в кінці дня у тебе вже не залишається ресурсу взагалі ні на що, ні на уроки, ні на що. Тому ми з татом прийняли рішення. Відтепер, щоб тебе не перегружати, твої гуртки будуть лише раз в тиждень і після школи обов'язково денний сон. Скажи мені, будь ласка, зараз уроки ти вже зробила? Ні, ну і не потрібно вже сьогодні. Іди відпочивай, ще посиди трошки в телефоні, десь годинку, ну максимум дві, і можеш лягати спати. Вибач ще раз нас з татом, будь ласка, ми, ми, ми просто не могли подумати, що тобі настільки важко. Бідна наша дівчинка. Ну, все нормально, бо ти так дихаєш, що в нас зараз повітря в кімнаті закінчиться. Сюди підійшла бістро. Мам, а, а, а я в квартирі поприбирала і посуд помила. Я сказала швидко, підійшла сюди, коло мене отут стань, я не буду тебе чіпати. Стала отут. Це що таке? Я тебе питаю, що це в мене в руках таке? Мам, ти, ти так швидко таляпаєш, що я не бачу. Це твій табель за півроку. Скажи мені, будь ласка, вчителька взагалі знає, що існують оцінки вище за п'ять? Каже мені сьогодні вчителька, її більше немає, ніж вона є. Де ти лазиш? Скотиняка, я тебе питаю, де ти лазиш? Мам, це якраз тоді, коли я хворіла. Тоже мені причина, я з температурою сімдесят два в школу ходила і нічого. Ну як нічого? Що? Ти подивись, яке воно розумне, коли не в школі. Чого? В тебе сім? Сім незданих віршів з літератури. Чого я тебе питаю? <laughs> Ну, мам, мені просто тяжко їх вчити, я їх не запам'ятовую. Як тексти своїх пісень, то знаю всі. Про всі на телефоні, всі, які я всі знаю. А як вчити вірші, то зразу склероз. Це що таке? З алгебри, подивись, кажу, з алгебри три чого? Ти не вмієш дві цифри докупи скласти? Взагалі-то там вже букви є. Взагалі-то в мене ще пасок є. Ти дивись, бо якщо оце побачить тато... Тато. Ой, Коля, та що на тих зборах? Щось табеля не дали, але похвалили її, молодець. Дякую. Прибирати і мити мені посуд будеш до кінця місяця, ти мене почула?